Коли починається пожежа, все вирішують секунди. Вогонь, він не чекає, він поширюється з просто шаленою швидкістю. І сьогодні ми розберемося, чому протипожежні двері – це не якась там опція, а справжній щит, що відділяє спокійне життя від катастрофи. І ось ця фраза, вона просто б'є в самісіньке серце проблеми. У критичний момент думати вже ніколи. На жаль, про безпеку часто починають замислюватися, коли вже сталася трагедія. Але ж тоді вже запізно щось виправляти. Просто подивіться на цю різницю, вона, ну, колосальна. Звичайні двері в полум'ї, вони самі стають паливом, згораючи за кілька хвилин, а протипожежні – у них зовсім інша місія. Одна, але надважлива – виграти для нас найцінніше, що є – час. Так, от ми й підійшли до ключового поняття – час. І тут треба чітко розуміти, ці двері не вогнегасник. Вони не для того, щоб загасити полум'я. Їхня головна, просто безцінна функція – подарувати нам дорогоцінні хвилини. Ті самі хвилини, які рятують життя. І знаєте, що найстрашніше в пожежі? Часто це навіть не саме полум'я, це тихий вбивця дим. Саме від отруєння чадним газом гине більшість людей. Він підкрадається, заповнює все за лічені секунди і перекриває шлях до порятунку. Тому-то захист від диму – це без перебільшення питання життя і смерті. Гаразд, давайте трохи про технічні моменти. Що це за магічні літери A E на дверях? Все насправді дуже логічно. Е – це цілісність конструкції, тобто двері не розсиплються від жару. І – це ізоляція, вони не пропустять крізь себе ні жар, ні дим. А цифра поруч – О, це найцікавіше. Це ті самі хвилини гарантованого захисту. шістдесят. Просто вдумайтеся, це не просто цифра на папірці, це шістдесят хвилин, це ціла година. За цей час можна спокійно евакуюватися, винести документи, дочекатися приїзду рятувальників. Ця година – це буквально прірва між трагедією і порятунком. Окей, ми зрозуміли, що вони дають час, але як саме вони захищають? Давайте розберемо це на п'ятох умовних щитах. П'ять вагомих причин, чому це не просто двері, а справжня фортеця безпеки. І перший щит, він, звичайно, найголовніший. Тут навіть сперечатися нема про що. Це життя, людське життя. Бо ніякі гроші, ніяке майно не варті того, щоб ризикувати безпекою рідних, колег чи просто людей поруч. Як конкретно це працює? По-перше, герметичність. Спеціальні ущільнювачі просто, ну, запечатують шлях для токсичного диму. По-друге, вони тримають оборону проти вогню, залишаючи коридори та виходи вільними. Тобто це не просто двері, а справжній інструмент для порятунку.
Життя понад усе, але є і другий, теж дуже важливий щит – це наше майно. Подумайте, все, що створювалося роками – дім, бізнес, обладнання, вогонь може забрати це за мить. Так от, протипожежні двері – це ще й фінансовий захист. Їхнє завдання – зіграти роль стіни, замкнути вогонь в одному приміщенні, не дати йому розповсюдитись далі. Це дає рятувальникам величезну фору, щоб приїхати і загасити осередок займання, зберігши решту будівлі. І це не теорія, є безліч реальних випадків, коли саме одні двері врятували цілі компанії від банкрутства. Далі третій щит. І він, скажімо так, дуже серйозний, юридичний. І тут треба розуміти одну річ. Для багатьох приміщень встановлення таких дверей – це не просто добра порада, це пряма вимога закону. Так, наше законодавство має чіткий перелік місць, де без таких дверей ніяк. Це і офіси, і торгові центри, і виробництва, і навіть сходові клітки в житлових будинках. А наслідки ігнорування, вони можуть бути дуже болючими. Від величезних штрафів до кримінальної відповідальності, якщо, не дай Боже, станеться біда. А тепер про четвертий щит. І він, можливо, дещо несподіваний. Це щит цінності. Замислювались колись, що безпека може підвищувати вартість нерухомості. А вона може, і ще й як. Все просто. Сьогодні безпека – це не опція, це вимога номер один. Поставте себе на місце покупця чи орендаря. Який об'єкт вони оберуть? Звісно, той, де почуватимуться захищеними. Тобто, вкладаючи в безпеку сьогодні, отримуємо значно привабливіший і дорожчий актив завтра. І нарешті п'ятий щит. Останній, але, можливо, найважливіший з усіх. Його не виміряти грошима, не помацати – це наш із вами спокій. Це як мати надійного охоронця, який ніколи не спить. Оце відчуття, що зроблено все правильно для захисту своєї родини чи своєї справи, воно безцінне. Знаєте, це той випадок, коли краще мати і не потребувати, ніж потребувати в критичний момент і не мати. Добре, з чому розібралися? Аргументів, погодьтеся, достатньо. Але тепер постає інше питання. А як? Як обрати ті самі правильні двері, які не підведуть у найвідповідальніший момент? Ось такий собі простий чек-лист. Всього чотири кроки. Перше. Обираємо клас. Скільки хвилин захисту нам потрібно. Друге, і це суперважливо, перевіряємо сертифікати. Без папірця це просто залізяка. Третє – фурнітура. Вогнестійкими мають бути і замки, і ручки, і петлі. І четверте, можливо, найголовніше – монтаж. Довіряйте його тільки профі, бо навіть найкращі двері, встановлені аби як, не працюватимуть.
Підсумовуючи все це, хочу запропонувати просто змінити кут зору. Перестати сприймати протипожежні двері як витрату. Це не той рядок у бюджеті на ремонт, на якому варто економити. Це інвестиція, і, мабуть, найкраща з можливих. Інвестиція в те, що не купиш за жодні гроші, в життя, в здоров'я, в безпеку і спокій. І це, знаєте, те рішення, про яке точно ніхто і ніколи не пошкодує. І наостанок залишу одне питання, над яким варто задуматись. Вогонь не питає дозволу, він просто приходить. Питання лише в тому, чи готові ми до цього.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежні двері, ворота та люки від Київського заводу пожежного обладнання ви можете на нашому сайті ка зе пе о крапка ком крапка ю а.